Препарат, який регулює гормон радості, також пригнічує рівень кортизолу і допомагає у виробленні мелатоніну. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І в чому ж його така особистість цього саме препарату? Це є дієвий заспокійливий засіб, який стимулює синтез ендорфінів та сприяє нормалізації психоемоційного стану. Також завдяки своїй властивості, яка містить насіння грифонії, вітаміну бе шість та цитрату магнію, цей препарат додає бадьорості, покращує загальне самопочуття, нормалізує настрій, усуває депресивні стани, позбавляє від безсоння і мігрені. Також завдяки цьому препарату він регулює роботу центральної нервової системи, підвищує фізичну активність, зменшує больові відчуття в м'язах, підвищує якість набору м'язової маси, дозволяє тримати апетит під контролем, допомагає в період активного схуднення і позитивно впливає на роботу кишково-шлункового тракту. Тож раджу вам мати такий препарат у себе в аптеці. Скористайтеся можливістю, і також більше інформації саме є у мене на каналі. Тому підписуйтесь, значить, задавайте питання, і більш дієво можна розказати саме по прийому цього препарата.